Вітаю! Ви на каналі Dizero, і я нарешті починаю формат відео, в якому я буду розказувати всякі різні історії та цікаві теми. Давайте почнемо з цього, як мені ця ідея прийшла до голови. На дворі дві тисячі двадцять другий рік, і я нарешті придбав собі графічний планшет. Таку штуку я мав вперше, і я просто не розумів, як нею користуватися. Та розібравшись з цим питанням, я неодмінно почав плідно працювати. Ось так виглядає моя сама перша анімація. Після того, як я намалював ще декілька артів, я на планшеті майже не малював, і він просто пилився під столом. Та протягом половини року я вирішив взятися серйозно за цей планшет і використовувати його по повній. Жартую. А точніше, я починаю жорстко малювати анімації та арти. Ті анімації були про амогусів, які я викладав на YouTube. Я їх скрив від гріха подальше. Всі ці старі анімації я викладав у свій телеграм, посилання в описі. З часом інтенсивність почала спадати, і анімації могли не виходити декілька місяців. Та в лютому дві тисячі двадцять четвертого року я починаю вести свій Тікток і викладати туди коротенькі анімації. Моїй мотивації почати робити такі відео слугують багато каналів з таким подібним контентом, але найбільше з них виділяється канал Jaiden Animations. Jaiden Animations створює дуже цікавий контент. Мені дуже сильно подобаються її анімації. І я собі такий думав, блін, я теж так хочу. Та й плюс до цього всього мені подобається щось розповідати і робити вигляд, що я несу... А це Глем, прояв моєї шизофренії. Він іноді буде з'являтися в моїх відео. Тепер іди звідси.
Не хочу.
Так от, давай тут не будем. Іди звідси.
Не піду.
Так, на чому я там закінчив? Ага. І ось я, в озброєнні свого ледь дихаючого айфона одинадцять, на якому я записую цей звук, ноутбука, який шумить як турбіна від самольота, і графічного планшета, який готовий на любі завдання та виклики, взялися за цю справу. Буду намагатися не сильно затримувати такі відео, бо я так-то дуже зайнята людина. Угу. Та ні, я не такий. Пф, справді, просто трохи складно поєднувати коледж, особисті справи та анімації, а поміж цього всього має бути ще якийсь відпочинок.
Та ти лінивий просто.
Що? Неправда. Я просто дуже ділова та зайнята людина.
Ти пи***л.
Брехун.
Що то було?
Тлумок. Для кого тут цей знак висить?
Чорт.
Якщо ви додивилися до цього моменту, це означає, що вам було цікаво, напевно. Та все ж, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, на Телеграм та Тікток, всі посилання я залишаю у описі. А наразі до побачення. Іван Сірко?
Немає часу на балачки. Бери свою шаблю і ходімо гнати татарів.
Я не хочу.